Зараз ти можеш побачити щасливого гравця. Він будує собі, і в нього немає жодних проблем. Він не знає, що на нього чекає неймовірно складне випробування – оформлення інтер'єру. Ну добре, добре, не буду залякувати. Нехай спробує. Блін, а це не так просто, як здавалось. У більшості гравців є велика проблема з декоруванням інтер'єру будівлі. Часто всі показують зовнішній вигляд споруди, але коли заходиш всередину, бачиш... Ні, <laughs> зовсім не таке. Ось таке. Саме для цього у тебе є я і це відео, в якому я покажу максимально простий гайд. Всього за чотири кроки ти зможеш навчитись оформлювати різного стилю інтер'єри, починаючи від затишних, закінчуючи величними та монументальними. Крок перший. Стіни, стеля та підлога. Почнемо ми з найочевиднішого і того, що перше кидається в очі, коли заходиш в готову будівлю. Звісно ж, стіни. Якщо ти робив об'єм стінам внутрішнім методом, то вони у тебе будуть виглядати ось так, що не дуже гарно. Якщо ж ти робив уявний зовнішній об'єм, то стіни всередині, звісно, виглядатимуть краще. Але все ще не ідеально. У тебе є кілька варіантів, як оформити стіни. Ти можеш просто заповнити ці дірки блоками, з яких ти будував самі стіни. Або ти можеш продублювати колони всередину, або ж ти можеш піти далі і зробити двошарові стіни, тобто всередині обгорнути їх ще одним шаром блоків. Це дозволить тобі не залежати від зовнішнього оформлення і робити його зовсім іншими блоками. Якщо ти не хочеш, щоб твій будинок здавався величезною колоною всередині, потрібно додати підлогу та стелю між поверхами. Для початку визначись, скільки поверхів буде мати твоя будівля. Підказати тобі це може її зовнішній вигляд. Орієнтуйся на розташування вікон і підлаштовуй під них рівні поверхів. Тут дуже гарною практикою є використання різних паттернів. Це поле для креативності, де тебе нічого не обмежує. На просторах інтернету, вбивши в пошук Minecraft Floor Design або Minecraft Floor Patterns, ти можеш знайти багато прикладів від інших гравців. Я зазвичай шукаю дизайни на такій платформі, як Pinterest. Ти також можеш застосувати техніку двошаровості, щоб робити стелю і підлогу різними блоками. Але врахуй, що якщо ти будеш робити двошарові стіни, твій простір буде звужуватись. Тому перед початком будівництва розплануй, наскільки багато внутрішнього простору ти хочеш.
Ну, я все.
Ах. Так, ти правильно здогадався. Тут та сама історія. Контраст і поєднання кольорів. Про них не забувай. Але стоп! В інтер'єрі є ще один важливий нюанс, який ти повинен враховувати при виборі блоків. Яскравість. Це доволі потужний інструмент, за допомогою якого ти можеш візуально змінювати розмір кімнати. Давай на прикладі. Якщо всі стіни, стеля та підлога світлі, кімната здається більш просторою. Якщо дальня стіна в темному кольорі, це створює ефект наближення, кімната здається коротшою. Бічні стіни темні, кімната здається вужчою. Стеля темна, вона візуально здається нижчою. Якщо ж усі стіни темні, кімната здається меншою і затишнішою. Крок другий. Поділ на кімнати.
Коли стіни, підлога та стеля готові, можна ділити поверхи на кімнати. Форма кімнат може бути кардинально різною, а в деяких будівлях кімнат може взагалі не бути. Наприклад, тронна зала або зала в церкві повинні передавати відчуття величності. Це досягається завдяки високим стінам, колонам та відсутності кімнат. Все в одному великому приміщенні. Якщо ж говорити про звичайні будинки, які повинні передавати відчуття затишку, поділ на кімнати допомагає зменшити вільний простір, зробити його деталізованим та, відповідно, затишним. Також це спростить планування будівлі, адже заповнити величезну пусту кімнату складніше, ніж меншу. Головна рекомендація – не будуй стіни на вікнах. Запам'ятай, що вікна не повинні бути закриті стінами, бо ти сам у себе відбереш чудову можливість розглядати свій світ з вікон будинку. Та й в цілому це нелогічно. Після розділення на кімнати розплануй, який функціонал або декор в них буде. А також не забудь про східці на верхні поверхи. Роби саме східці, а не просто драбину. Ти ж <laughs> все-таки хочеш бути профі в будівництві. Крок третій. Основний декор. Настав час найцікавішого і, водночас, найскладнішого кроку. На ньому ти повинен розставити основні блоки у своїх кімнатах. Під основними блоками я маю на увазі функціональні, тобто ті, з якими ти будеш регулярно взаємодіяти. Також розставляй декоративні блоки, щоб оформити голі стіни та зробити затишок в кімнатах. Це можуть бути книжкові полички, розбавляй їх з пустими поличками та імпровізованими тумбочками. З люків ти можеш робити полички для декоративних предметів, діжок чи скринь. На кухні чи в головному залі можуть бути стільці та столи. У своїх будівлях я часто використовую блоки листя. Вони роблять інтер'єр більш живим та затишним. Нотні блоки, програвачі, вулики, блоки сушеної ламінарії, згаслі багаття, точила, маленькі декоративні рослини. Всі ці блоки не мають функціоналу, але вони чудово вписуються в інтер'єр. Головна задача – максимально заповнити вільний простір. Але зробити це грамотно, бо може вийти беліберда. Щоб у тебе не були просто декоративні блоки в кімнатах, до столів та стільців можеш додати ще інші меблі. В Ютубі є купа різних відеогайдів на побудову різних меблів. Там і шафи, і тумбочки, і столи, і стільці, і телевізори, і розкішні ліжка, і навіть пральні машинки. Ладно, це вже занадто. Взагалі, ти можеш спростити собі життя і банально завантажити мод на меблі. Але я більше прихильник ванільного інтер'єру, який вписується в стилістику майну. В цій грі є стільки блоків, які можна креативно поєднувати. Майнкрафт дає все для творчості. Всі, хто грав в цю гру, сто відсотків цікавилися, чому в майні немає вертикальних напівблоків. А тут все просто. Моджанг не хоче додавати їх по тій же причині, що й меблі. Бо це просто-напросто вб'є креативність у гравців. Вони будуть користуватись вже готовими блоками і не проявляти фантазію. Зараз, щоб побудувати стіл, ти ставиш паркан і на нього плиту. Або ж робиш його перевернутими східцями. Суть в тому, що ти мислиш нестандартно, придумуєш нові рішення, щоб зробити максимально реалістичний стіл. Що вже казати про стіл, коли гравці роблять тарілки для їжі з коралів круглої форми. Хіба це не геніально? Крок четвертий. Увага до деталей.
Ось ми й підійшли до останнього, дуже важливого кроку. Більшість ним нехтують, через що отримують пусті і негарні інтер'єри. Деталізація в інтер'єрі грає важливу роль. Як я казав раніше, в першу чергу вона утворює затишок. Коли пустий простір наповнюється різними предметами, ти можеш зробити гарне освітлення з допомогою ліхтарів, смолоскипів, свічок та ягід, що світяться. В Майнкрафті, як і в реальному житті, багато маленького світла краще, ніж одне велике верхнє світло. Розстав у своїх кімнатах горщечки з квітами, морські огірки, картини. На столі ти можеш поставити тарілки з їжею, в рамку кладеш їжу і на той самий блок ставиш корал. Горщечки та огірки можуть слугувати як чашки, або ж, як не дивно, горщечки для квітів. Також варто замислитись над декорацією підлоги та стелі. На стелю краще підвісити люстри. Головне, не вішай просто ліхтарі без оформлення. Це виглядає дуже неохайно. Це може бути як величезні в замках або церквах, так і маленькі, щоб додати більше освітлення в кімнатах. Варіацій тут дуже багато. Знову ж таки, згадуємо про сайт на літеру P. Щодо підлоги, тут класно підійдуть килими або ж місця для домашніх улюбленців. Якщо з другим все зрозуміло, то з килимами треба розібратись. Я тебе дуже прошу, не роби їх на всю кімнату. Достатньо зробити невеликий килим, що буде доповнювати інтер'єр, а не навантажувати його. Кольори підбирай з розумом. Килим не повинен забирати на себе багато уваги, лише розбавляти зовнішній вигляд підлоги. Результат і рекомендації. В кінці у мене вийшов такий затишний і продуманий інтер'єр. В цьому будинку тепер є все, що потрібно для комфортного виживання, і його можна вважати завершеним. Я впевнений, якщо ти будеш слідувати цим чотирьом крокам, у тебе також вийде чудовий інтер'єр. Але пам'ятай, що для кожної будівлі свої правила оформлення, свій рівень деталізації та кількість вільного простору, якщо так можна сказати. В цілому цей гайд універсальний. Він підійде як для оформлення затишних будинків, так і для величних замків. Я рекомендую тобі передивитись це відео перед тим, як оформлювати інтер'єр своєї будівлі. З часом ти почнеш краще розуміти принципи декору. Головне, постійно практикуйся. Нехай твої друзі на сервері платять тобі діаманти за те, щоб ти оформив їм інтер'єр. Чому б і ні? Або ж ти можеш сам ставити собі цікаві завдання, декорувати різні стилі, наприклад, середньовіччя, хай-тек, лофт, готичний і так далі. Я бажаю удачі в твоїх проектах. Став лайк, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі!